Усім привіт! Доброго часу, доби. Ось, бджоли мої літають. Ті, що до мене самі прилетіли, оце вони. У них вже вчора дивився 5 рамок розплоду. Закритий розплід. Скоро буде виходить, бо він вже закритий. Ось. У мене такий вуличок, самий працьовитий поки що. Ось міцний такий горішок, який сам прилетів до мене у вулика оцього. Ось. Але сьогодні я по-інше хотів сказати. Я сьогодні буду за кадром. Ось. І хочу показати, що я зробив. А зробив я наступне. Так як я в цьому році зловив два рої, і один до мене сам залетів, ось цей. От, то я вирішив зробити роєловку. От закралася ця мисля, хочу, і все. В магазині маленька стоїть 750 чи більше гривень. От, рішив зробити сам, своїми руками. Знайшов фанеру. Ну, це не фанера, а ПВХ, типу як картон наподобі. Ось. Дивіться. Знизу сітка і крестовина прибита наглухо. Затягнута сітка сюди на бок, а тут така метал тонкий. От. Я зробив, щоб він десь на 1,5-2 сантиметра виступав за сітку, щоб можна було ставити на землю і при цьому сітка не пачкалась там в землі і так далі, <laughs> і так проче. Ось, це дно. А верх у мене зйомний. Хочу показати вам оцей ракурс. Ось цей ракурс. Бачите, як пропил ось тут. І як ходить там рамочка. Щас постараюсь же ж. Сонечко затуляє трошки ж. Різкость надо, щоб була. Зробив пропил, але так як деревинка тут тонка стала, то я наверх дав каркасу. Ось. От. Ця крестовина, тобто я приїжджаю, Ось так от, з крестовиною. І ще буде кріпитися тут така типа труба металева, в яку буде вставлятись палка, щоб я міг на палці цей ящик підняти. От. Це ще в роботі в мене це потрібно буде зробити. Ось. Піднімаю я на палки. От. Струшую сюди бджіл і закриваю ось таким ковпачком. Зараз я його не попав, його треба повернути на місце, бо там зроблено хитро, мудро. Ну, зараз не до цього. Ось. Потім приїжджаю додому. Чуть їх там подимив, поприскав водичку, щоб сильно не літали. От. Знімається оця крестовина. Ось, зняв. Потім виймається рамочка. О, дадановська рамочка. Із-за того, що в мене не було нужного листа, от, цей лист оказався, бачите, як трошки замалий. Оці 3 сантиметра десь. От, трохи замалий. От, можна було б сюди як мінімум 3 рамки вставити. От, а при желанні і великому бажанні 4. Але, ну, не було такої ширини в мене фанери. Як зробив, так зробив. А потім почав думати же ж про рамочку. Якось же ж не просто висипати вулья, а треба, щоб вони ж на чомусь сиділи, так же ж удобніше їх взяти, раз, і сразу в вуличка, і все. То вирішив поставити тут одну рамку, вона стає навкосу. Ось тут трошечки такий куточок залишається, це вона зараз ще погано стала. Ось, вона стає ось так. І тут такий трошечки косинець, ну, так як тут сітка, не, вона трошки приподнята, воно якраз все в норму. Все в норму. Тобто одна рамка тут добре лягає, нормально. Нічого тут не випирає такого сильного. От. От таку я от зробив приспособку. Ось я зараз покажу, коли воно зняте. Якось тако його показати, щоб на сонечку. О. Отакий пропельчик зробив. І сюди стає в нього рамочка бочком. О.
Отак, бачите? Раз, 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 вона там на місці стає. От. Так що, знімаючи крестовину, я можу достати рамку, поставити її в вулика, а потім висипати остальних бджіл. Тепер подивимось внутрішня часть, структура. Ось. Воно таке, бачите, воно шершавеньке, гладеньким доверху, зверху я ще буду потім красити, от, щоб надовше його хватило. А тут ось таке їм буде дуже гарно лапками чіплятись. Ось. Не знаю, я її не знаю, як її назвати. Вроді ловушка, то вона стоїть постійно на. А це, ну, не знаю. Хай буде ловушка бджіл. От. Так як в цьому році Бог мене благословив бджолами, які і самі прилетіли, і два роя я зняв, благодаря добрим людям. От. Ось так. Майже я завершив. Кришечка тут. Ой, мухи приставучі. Ой, приставучі мухи. Кришечка. Дивіться, зараз у мене стало питання. Щас. Зараз, зараз, зараз. Все падає, рук не вистачає, на Аліекспрес треба заказати, мабуть. Бачите, ось іде стик. Вже ж пристала муха. Іде стик. От. Тут я його зробив ось такий плавний переход. Також у мене на внутрішній стороні от, також є плавний перехід. І у мене оця частина і оця частина. Вони тут сходяться. Мухи приставучі. Кошмар. Нельзя вийти. Ну, не можу я однією рукою на місце посадити, мабуть. Не хватає рук, щоб натягнути. Не хватає рук, надо двома руками, щоб його посадити на місце. Коротше, принцип в чому? Що коли я просто вдіваю, воно якби не тримається. Що я хотів сказати? Що воно не тримається саме. А коли я його одів і прокрутив, і воно встає, що його можеш перевернути, отако, хоч молотком стукай. Ну, понятно, що можна. Але воно тримається за счет клина. Що клин на клин наїжджає. Ох, мухи кусючі стали. Клин на клин наїжджає, і воно як замочок. Бо я думав, якийсь тут, ось бачите, в мене на вулику ось.
От. Це для перевозки, зверху нема, бо це кришка нову ділав. От, але на інших вуликах є. Раз, защолкнув і все. Я так же само думав, в магазині не зміг таких защолок знайти. То я вирішив таким клином зробити. Зробити клином, і воно добре фіксується і стоїть на місці. Ось. Ось таку ловушку я зробив. Майже зробив, бо ще треба таку трубку металічну зробити, типу, прикріпити його сюди, бо там, де два картонки разом, ось тут, ближче донизу, щоб я приїхав, взяв з собою палку, на палку конструкцію підняв, трухнув гілячку, вони посипались туди. Якщо матка впаде сюди, внутрь, то всі бджоли потихеньку туди полізуть. А тим більше рамочка, а тим паче рамочка, от, вона запах має. А ще можна туди, я не знаю, не пам'ятаю на українській мові, як звучить, але раніше був у продажі апірой. От, їм мажуть, щоб був запах, і вони туди підуть самі бджілки. А тим паче, якщо там матка вже туди упала. Ось так. Не буду багато сьогодні казати, але ви напишіть в коментарях. Я ж хочу почути від вас, як там правильно звучить. Переведіть, перекладіть, будь ласка. Дело мастера боится. На українську мову перекладіть, будь ласка. Напишіть в коментарях. Я вважаю, що справа майстра боїться, як завжди мовиться. <laughs> Хочеться ж стихами, так сказати, реченнями сказати. Ось так. Все, кому сподобалось, ставимо лайкосики, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Па-па!